Як знайти потрібну аграрну компанію з необхідною продукцією, визначеними фінансовими показниками в конкретному регіоні за кілька кліків із використанням відкритих даних? Давайте покажу. Обмовлюсь, що сільськогосподарські підприємства в Україні охоплюють чималу сферу діяльності, тому давайте сьогодні домовимось розглядати не всі, а обмежимось хоча б таким вибором, як то зернові компанії, вирощувачі овочів та виробники м'яса.
Заходимо в систему YC Market і обираємо потрібні фільтри. Нам цікаві компанії та ФОП, котрі не перебувають в процесі припинення, мають потрібні нам коди видів економічної діяльності, себто кведи, та контакти для зв'язку. За необхідності ви також можете відфільтрувати економічну активність та географію пошуку. Коли все обрано, тиснемо «Застосувати фільтри». Очікуємо кілька миттєвостей і бачимо аналітику. А нижче видно звіт. Ось вони, наші потенційні підрядники, котрі можуть забезпечити потреби у агропродукції, зернових, овочів та м'ясі. За необхідності ви маєте можливість дізнатись про них більше, розгорнувши міні-досьє, а також завантажити таблицю з даними у форматі Excel.
Ось так за кілька хвилин в одному місці ми знайшли потрібну нам інформацію та зекономили купу часу, нервів та електроенергії з інтернет-трафіком. А на тому все. Віримо в ЗСУ, перемагаємо і перевіряємо з YouControl, а ще шукаємо YC Market.